Колеги, всіх вітаю! Сьогодні ми розглядаємо готовий бізнес-план, як він може виглядати, а саме бізнес-план з агродронів, безпілотні літальні апарати для оприскування полів. Мене звуть Ліпчевський Андрій, я бізнес-аналітик. Я фахово займаюся розробкою бізнес-планів і так дивимось. Перше ми маємо зміст нашого документу. Далі перший розділ ми маємо опис проекту, а саме короткий зміст проекту, з чого він складається, в чому наш полягає напрямок та інноваційність ідей, якщо вона існує в даному проекту, які цілі, яка місія. В нашому випадку місія компанії – формування ринку обробки полів агродронами, створення унікальної торгової пропозиції для агрохолдингів, нові стандарти технологічності та розвиток розумного сільського господарства в Україні. Також ми демонструємо певні основні показники проекту. В даному випадку на 2 роки, інколи можна робити на 3 або на 5 років, які в нас є необхідні інвестиції, коли вони повернуться, який загальний дохід та витрати проекту, яка прибутковість та якісь основні показники, скільки буде агродронів та яку кількість обробки полів ми плануємо. І навіть ми вказали точку беззбитковості, та ось що протягом одного року або одного сезону планується повернення даних інвестицій. Опис проекту також складається з концепції проекту, що ми плануємо закупати, що ми плануємо робити, наша дорожня карта проекту коротка, які перспективи проекту ми маємо, технічні дані обладнання або дрона-оприскувача, яка модель, технічні характеристики, сильні сторони проекту, проблематика ринку, яку вирішує наш проект. Далі ми маємо тут навіть приклад можливих втрат, якщо будуть звертатися за обробкою полів не агродронів, а к іншій техніці, колісної техніки. Далі додаємо ще переваги проекту, маємо якісь малюнки, щоб був не лише текст присутній в нашому документі.
Техніко-економічні проекти в нашому випадку складаються, що ми маємо приобретати авто, який наш план з складу та офісу, що ми маємо з командою проекту на меті, яка в нас існує сезонність, і що ми маємо з обладнання, і теж невеликі фото, як це може виглядати, яка ціна та посилання, якщо вони існують на щось. Аналіз ринку ми робимо теж з посиланнями на джерела, що можна перевірити. Ось маємо малюнки або діаграми, теж які хтось зробив до нас, ми просто їх сюди дуже красиво скопіювали. І маємо ще аналіз ринку, і ще аналіз ринку, і теж джерела. Ось. Конкуренти ми маємо фото, наприклад, їхніх логотипів та назв, а також посилання на їхні сайти. І маємо опис, що вони роблять в цілому. Ми маємо аналіз виробників по країні, ми маємо аналіз рітейлу та дилерів агродронів по Україні, і ми маємо, хто робить послуги з обробки полів і теж яка в них, наприклад, середня ціна. Далі робимо аналіз цільової аудиторії, які у нас будуть групи клієнтів, яка буде їхня психологія, ось ціноутворення, фінансовий статус, потенційні клієнти проекту, якщо вони є вже, маркетинговий план, з чого він складається, скільки ми плануємо витрат на якийсь період, там, на сезон, або на рік, або на місяць. Ось. Далі ось, які ми маємо на меті маркетингової стратегії воронку продажів, з чого складається, якась табличка. Робимо організаційний план та менеджмент, що складається з організаційної структури, з підрозділів, які будуть посади, що вони будуть виконувати, яка буде в них зарплатня. Робимо тимчасові рамки проекту, тобто як дорожня карта, але вже більш розписана організаційний план, що має підготовчий етап, тестування ринку та другий рік, вже коли ми можемо планувати навіть масштабування нашого бізнесу. Можемо відобразити теж ці етапи в вигляді того, коли що ми плануємо робити.
Описуємо характеристику бізнес-середовища. В нашому випадку робимо канвас, модель нашого проекту. Це 9 ключових питань стосовно бізнес-середовища нашого проекту. Далі ми робимо фінансовий план, де все в нас ретельно прораховано, витрати на перший рік щомісячно, де є разові витрати. Саме разові – це найпоширеніше і є інвестиції. Але інколи інвестиції ще складаються з постійно змінних витрат до точки беззбитковості. В нашому випадку саме так. Другий рік ми можемо зробити все поквартально. Розглядаємо дохід проекту можливий, а саме в грошовому вираженні та в кількісному вираженні, тобто що ми плануємо, скільки продажів робити, або в нашому випадку це скільки гектарів ми зможемо потенційно обробити за певний період. Ось. І робимо прибуток та збитки, таку P&L-табличку, не дуже складну, яка включає також EBITDA проекту, чистий прибуток та повернення інвестицій. Робимо якийсь графік або діаграму стосовно фінансових показників проекту, робимо юніт-економіку, якщо це потрібно, в нашому випадку це було потрібно. І маржинальність проекту теж з якоюсь діаграмою або якимось малюнком, який відображає теж якісь показники. Проектні ризики розглядаємо у вигляді SWOT-аналізу проекту, робимо аналіз проектних ризиків. Далі ми робимо конкурентні переваги нашого проекту, чим ми краще за конкурентів. І переходимо до останнього розділу, а саме ефективність проекту, де викладаємо заключні висновки стосовно нашого проекту. Cash flow, ефективність проекту та маржинальність проекту, ефективність стосовно ROI, тобто скільки відсотків, коли ми можемо зробити від наших інвестицій, або повернути скільки ми можемо грошей відносно інвестицій. Маємо NPV проекту, тобто потенціал нашого проекту в майбутньому. І ось так може виглядати гарно пророблений, ефективний бізнес-план, в даному випадку з напрямку агродронів, оприскування полів. Всім дякую за увагу. Бувайте!